Чому пінгвіни не дружать із білими ведмедями? Білий ведмідь – найбільший хижак на суходолі. Грізний тигр порівняно з ним – невинне кошеня. І апетит білий ведмідь має неабиякий. Його улюблена їжа – тюлені, риба і яйця птахів. Може, через це пінгвіни й не дружать з такими хижаками? А от і ні. Пінгвіни і білі ведмеді не дружать тому, що вони ніколи не зустрічалися. Ці тварини мешкають у протилежних частинах землі. Пінгвіни ближче до південного полюсу, а білі ведмеді – до північного. Та навіть якби вони зустрілися, навряд чи б стали друзями.